Друзі, усім привіт! А давайте подивимось, що в останній час відбувається на Кавказі. Чому ситуація йде до неконтрольованого хаосу? До чого тут Кадиров і коли, зрештою, запалає? От з усім оцим зараз будемо розбиратися. Ви поки що поставте лайк і підпишіться на цей YouTube канал. А, але для початку ми згадаємо, власне, що нам відомо з останнього. От, за приклад, візьмемо Дагестан, наприклад, да? Окей, значить, останнє. В столиці Дагестана виникла перестрілка, троє поліцейських убито, ліквідовані двоє нападників, ще сім осіб отримали поранення. Інцидент трапився, коли співробітники Де Пе Ес намагалися зупинити автомобіль для перевірки документів. Значить, але звідти по них відкрили вогонь, нападників було четверо, двох з них було ліквідовано. От я просто читаю новинну стрічку. Далі червень дві тисячі двадцять четвертого року. Це якщо вже ми про перестрілки згадали, давайте продовжимо ось таким. Подивіться. Значить, червень двадцять четвертого. В Махачкалі вже відкривали вогонь по російських силовиках. силовиках. двадцять третього червня того ж року в столиці Дагестану і місті Дербент група озброєних чоловіків напала на поліцейських, на церкву, на синагогу. Повідомляли про п'ятнадцять убитих поліцейських, також цивільних, серед яких були і священники. От не так давно, подивіться, будь ласка, друзі, за два тижні тому, плюс-мінус, якісь дивні вибухи пролунали в Махачкалі. Перший вибух стався в багатоквартирному будинку. За попередніми даними пошкоджено кілька квартир. У Махачкалинській мерії заявили, що будинок не був введений в експлуатацію, і він там взагалі входить до реєстру незаконних об'єктів, але це не важливо. Значить, пізніше ще один вибух відбувся. За інформацією регіонального МОЗ, постраждало чотири особи, стан трьох з них тяжкий, причини вибуху невідомі, ну і так далі, тому подібне. До того ж, згадаємо, що Дагестан протестував проти мобілізації. Так, це було вже давно, але ми все пам'ятаємо. Ми все пам'ятаємо. І все це, друзі, насправді не просто так. Ми знаємо, що і Дагестан, ну і, наприклад, той самий Башкортостан – це дві непокірні, неспокійні, я би сказав, неспокійні республіки. Це республіки, які тяжіють до незалежності. І події, які там відбуваються, мені здається, вони відбуваються не просто так. І все це, друзі, довкола чого? Довкола, звичайно, новин про смертельну хворобу Рамзана Кадирова, про заяву Рамзана Кадирова, про те, що той нібито йде у відставку. Заява про відставку, яку нібито не так всі зрозуміли. Але він сказав те, що сказав. Ну, давайте зараз процитуємо Рамзана Кадирова. «Я теж чув ці чутки», каже він з приводу своєї відставки. «Пишуть усяке різне. Я навпаки сам прошу, щоб мене звільнили з посади. В іншого будуть свої ініціативи.
Своє бачення. Сподіваюсь, що моє прохання підтримують. Кінець цитати Кадирова. От він таким чином коментує свою відставку. Згодом він ці слова спростував. Він сказав про те, що його не так зрозуміли, що не, не що значить я не це мав на увазі, тільки Верховному ухвалювати таке рішення, а Верховний у них, звичайно, Володимир Путін. Але це не головне, друзі. Цікаво, що так вже було. І було багато разів, коли Кадиров, він же не вперше заявляє про те, що він полишає посаду, чи то він хоче полишити посаду, чи то час полишити посаду, чи прийде час полишити посаду. І він хотів, щоб на його місце призначили іншу людину. Він, він про це вже говорив раніше. Але після цього Рамзан різко міняв свою думку і залишався на посаді глави Чечні. Всі ці заяви, друзі, насправді не безпідставні. Тому що глава Чечні Рамзан Кадиров, який вже зрозуміли, регулярно проводить час у приватній клініці. Вона називається Аймет. Це суперкрута клініка. За станом здоров'я Кадирова стежать лікарі. Він залишається ночувати в цій поліклініці, в цій клініці. І е, я вже сказав, що ця клініка була збудована спеціально для Кадирова. Вона має ультрасучасне обладнання, там надфахові лікарі. Ну, тобто все для того, аби підтримувати життя Рамзану Кадирову. Здоров'я якого ось-ось і обірветься. Справа в тому, що у нього дійсно величезні проблеми зі здоров'ям. Я вам більше того скажу, за моєю інформацією, мені говорили, що Рамзан Кадиров вдався навіть до того, щоб викрасти свого дядька для того, аби зробити операцію з пересадки печінки. І, як ви розумієте, це була недобровільна акція від його дяді. Так, вони викрали людину і пересадили печінку. Навіть було таке. Тому що у Кадирова, у Рамзана Кадирова величезні проблеми зі здоров'ям. Але, друзі, при цьому його діяльність Рамзана Кадирова, при тому, що він от лікується, він ходить в лікарню, він там доволі часто залишається ночувати і так далі. Його акт, він публічно, звичайно, каже про те, про те, що з ним все окей. Але ми спостерігаємо за тим, що публічна діяльність його поступово зводиться лише до публікацій у соціальних мережах. Значить, журналісти звернули увагу, що він не брав участі в урочистостях до Дня Конституції Чечні, а це серйозна історія для них. Він також вперше не виступав на телебаченні з нагоди свята. Ід аль-Фітр – це, е, ну, це свято завершує священний для мусульман місяць Рамадан. Як ви розумієте, це дуже серйозно, тим паче для таких, як Кадиров. Також видання стверджує, що Кадиров ем, уже шукає для себе наступника, який зможе зайняти його трон. Яке видання? Видання ем, «Нова газета Європа». От е, зараз ви бачите скрини на своїх екранах. Я звідти інформації трішки також взяв. Що це за трон? Кого Кадиров бачить наступником?
Справа в тому, що у Кадирова взагалі чотирнадцять дітей. чотирнадцять дітей від різних жінок. І лише двоє з них відіграють помітну роль у планах Кадирова на майбутнє. Це двадцятишестирічна Айшат і Адам, у якому в листопаді виповнилося вісімнадцять років. Вважається, що Кадиров робить ставку саме, ну, як на свого наступника, саме на Адама, на свого сина. Його в Чечні називають взагалі, там, здається, якось молодою копією Рамзана. За моєю інформацією, до речі, від співрозмовників, ніхто з чеченців взагалі не сприймає всерйоз Адама Кадирова, не сприймає його а, призначення, не сприймає його потуги до влади, і все це обсміюють, і прихід до влади, до речі, Адама Кадирова ніхто не дозволить. Поза, ем, поза тим, попри те, що багато хто говорить, що от і з президентом Росії зустрічається, і йому, і тут же є Рамзан Кадиров, який цю владу йому пропонує, і забезпечить гарантії, і зможе зарішати, вибачте на слові. Ну от мої співрозмовники, наприклад, стверджують, що не допустить федеральний центр приходу до влади Адама Кадирова. Я пізніше поясню, чому. Але ось така от історія. Взагалі, влада Кадирова тримається, ну, трималася, тримається на трьох стовпах. Яких? Це нескінченні безконтрольні федеральні гроші, повністю підпорядковані йому збройні структури, що дозволяють тримати під контролем населення Чечні, як ви розумієте, і гарантії безпеки. А точніше, ну, фактично, санкціонований особисто Путіним імунітет від кримінального переслідування самого Кадирова і безпосередньо його оточення. Значить, яке зараз завдання, яка задача зараз у Рамзана Кадирова? Все дуже просто. Він хоче переформувати усі три стовпи своєї влади, зберігши за сім'єю силовий ресурс і контроль над бізнес-активами, які поширюються на всі сфери чеченської економіки. Але найголовніше – це забезпечити своїм дітям гарантії Путіна, які він почав пробивати два роки тому. Так, принаймні, пишуть журналісти цього видання. Але, друзі, усе, чого насправді бажає Рамзан Кадиров, за інформацією від, наприклад, моїх співрозмовників, він боїться, що його клан викинуть. Він боїться, що його клан повністю зруйнують. Після відходу Кадирова те, що може бути з його кланом, це найбільший страх для самого Рамзана. Тому що після відходу, друзі, почнеться така жорстка боротьба за владу між кланами всередині. Всі клани будуть боротися за те, аби отримати ярлик на владу від Кремля. І довкола цього буде пов'язана вся і абсолютно вся боротьба у Чечні. Одним із тих, хто буде займатися декадиризацією Чечні, за моєю інформацією, ну, від моїх співрозмовників, буде, як ви думаєте, хто? Апті Алаудінов. Навіть так, друзі, йому доручать, щоб він зачистив усе, що пов'язане з Кадировим у Чечні. Принаймні, Мені про це сказали. Більше того, ми знаємо про зв'язки Апті Алаудінова в Міністерстві оборони. І за окремою інформацією, до речі, в Міністерстві оборони сидить окремий, окремий чиновник Міністерства оборони Російської Федерації, який відповідає за справи на Кавказі, зокрема у Чечні. І от нібито з ним пов'язані ось ці всі історії, які стосуються, у тому числі тролінгу Рамзана Кадирова, в тому числі його збиття, відходу від влади і так далі. І, звичайно, недопущення ось його сина Адама Кадирова, про який я сказав ще раніше. І до, до чого це все я веду, найголовніше? Ми з вами починали з того, що не зараз неспокійно взагалі на Кавказі. Ну, от неспокійно там, до прикладу, в Махачкалі. Так? Але уявіть собі, як, з якою силою і з яким масштабом вибухне Кавказ після того, як в Чечні будуть відбуватися розбірки, після того, коли і як Рамзан Кадиров полишить свою посаду і піде. В який спосіб? Це я не знаю, друзі. Може бути по-різному. От ви знаєте, одні співрозмовники мені говорять про те, що він буде до останнього оббивати пороги Кремля і просити Володимира Путіна зберегти гарантії безпеки і владу для свого клану, синів, доньок і, і всіх рідних і близьких і так далі. Інші кажуть про те, що він може виїхати з Чечні і оселитися в або в Катарі, цю країну називають, або в Об'єднаних Арабських Еміратах. І ви знаєте, я не знаю, які насправді з цих двох версій довіряти, тому що вони правдиві обидві, вони виглядають як правдиві обидві, оскільки ми знаємо, що Кадиров має величезні статки. Я вже втомився говорити навіть в ефірах, скільки йому там платять з Москви, неважливо. Справа в тому, що він ці статки, свої активи переводить куди? В Об'єднані Арабські Емірати, а також у Катар. Він роззосереджує свої активи в ці країни. Чому, як ви думаєте? Я, до речі, маю сказати, що у Рамзана Кадирова дуже і дуже хороші стосунки з владою цих країн. А, а тому, що це запасний аеродромчик не тільки для нього, але й для його рідних і близьких. На всяк випадок. Тому я це все до чого? До того, що такі розбірки між кланами в Чечні, в такому регіоні може призвести просто до непередбачуваних, абсолютно непередбачуваних, друзі, наслідків, коли запалає Кавказ, а за ним що? За ним і все інше. От такі міркування у нас сьогодні. Долучіться, будь ласка, до обговорення в чаті. Розкажіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Чи дійсно перспектива того, що Кавказ вибухне після відходу Кадирова, дійсно близька? Я чекаю на ваші коментарі, друзі. Дякую за те, що були з нами. Підпишіться на цей YouTube канал. Не забудьте поставити вподобайку і, звичайно, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для просування контенту, який ми для вас створюємо, а також для розвитку цього каналу. Бережіть себе. До зустрічі.